Вірш на сьогодні, пророк Ісая, тридцять п'ята глава, восьмий і дев'ятий вірш. І постане там пряма дорога, і тая дорога назветься дорогою святою. Не, не ходитиме дорогою тією ні один нечистий. Ходитиме ним будуть самі лише спасенні. Читаємо значення цього вірша. Перед приходом Господа до храму у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році вірні були змушені мішатися з сатанською організацією. І вірні вірили, що правителі цього лукавого світа становлять вищі власті. Коли Господь відкрив вірним свою столичну організацію Сіон і їх споріднення до неї, тоді вони зрозуміли правдиве значення прямої дороги і негайно зачали свій похід. Всі праведні мусять йти нею. Останок мусить провідничити на тому прямому шляху і навчати інших, що шукають дороги праведності, щоб вони могли пізнати дорогу, прийти до Бога і до Ісуса Христа. Нечистим не є дозволено ступати тим прямим шляхом. Внаслідок того, хто ж ступа, ступить і буде йти тим прямим шляхом, спасенні Господом. Коментар взятий з Вартової башти номер десять, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. І так, Боже оприділення відносно тієї святої дороги, котру проложив Бог Єгова через свого Сина Ісуса Христа на землі через вірного раба, котрого поставив над всім своїм іменням, і через котрого дано було ясність про свою святу дорогу, котра веде до спасіння, до дійсного життя і щастя, і котра та дорога почала проложуватися з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року з приходу Ісуса Христа до храму.
Отже, ми хоча на хвилинку згадаємо його перший прихід. Вся дорога була в чудесах. Коли він ісціляв, воскрешав, недужим здоров'я давав, сліпим очі, глухим вуха, слабим здоров'я, то були одні чудеса, котрі показав Ісус Христос як пророчий образ, що прийде ця дорога і прийде це зцілення, одужання і оживлення душ тих, котрі повірять і признають Богом установленому порядку. Но коли розпочався цей час іменно цієї дороги святої, похід по цій дорозі, то диявол через свою організацію, починаючи від Першої світової війни, змушував змішатися з сатанською організацією. Вірні на той час не могли зрозуміти відносно вищої власті у тих обставинах, бо вони обіцяли демократію, то єсть добро, щастя, мир, обіцянки, лозунги були виставлені, що нібито їхня дорога веде до добра, до комунізму і світлого будущого. Пройдений час по цій дорозі підтвердив, що прийшли вже. Лиш не до того, що іменно ці сатанські власті обіцяли, котрі в началі, коли змішали Божий народ із сатанською властю і змушені були вірні піддатися тим властям, і було в началі непорозуміння відносно вищих властей, починається в началі від тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли Ісус Христос увійшов в храм і воцарився, і прийняв силу, і власть, і сказано, і дана мені всяка власть на небі і на землі.
То вірні вначалі не могли зрозуміти відносно вищих властей. Єгова Бог дав пізніше, Вартова башта вищої власті за тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік привела до цієї ясності повною мірою, даючи повідомлення про ту святу дорогу, котрою треба пройти під керівництвом вищої власті Божої, а не вищої диявольської, котра на землі підставила замість Божого правління і керівництва, підставила нацизм, фашизм, комунізм, католицизм, чуму двадцятого віка. Тому тут ясно зазначено в цьому тексті, що коли Господь відкрив вірним свою столичну організацію Сіон, за котру пророкував, що він збудує Сіон, що він вибере цей нарід, і вони споріднилися, зауважаємо слово споріднилися, вони цілком відповідали іменно спорідненню з Богом, з'єднанню в дусі, в розумінню, в оцінки, в відношенню, що дійсно ця дорога, котру проложує Ісус Христос, як найвища власть над всіма на небі і на землі, через котру Єгова запрошує на цю дорогу святу усіх тих, котрі оказалися вірними Богу, Слову Його, по написаному пророцтву. І коли вірні зрозуміли правдиве значення цієї прямої дороги, котра то дорога вся була керована правдою і справедливістю. Божа дорога ніколи не начинала справу іншою прикметою. Всяка справа, яка тільки була зроблена Богом Єговою Ісусом Христом, вона починалася від правди і справедливості. І правда, справедливість брала завжди верх, хоча і приходило багато на цій дорозі пострадати і помирати. Однако цю дорогу проложили як старозавітні вірні мужі, так показав Ісус Христос у, нову, у другому приході цю нову дорогу, як Він проложив, що якщо навіть його й розпняли, то Він перед розп'яттям казав Богу: Боже, та минує мене ця чаша, цього розп'яття, бо не винний ні в чому, і його приводять до вбивання, до розп'яття. Но коли він просив Бога, да минує ця чаша, то сказав: та нехай буде твоя воля, а не моя. Тобто він згідний стояти був на цій дорозі, котру ту дорогу відкрив він для всіх вірних. І хто стає на цю дорогу, то він йде в цей похід іменно праведним напрямком, признавши Бога Єгову Ісуса Христа за вищу власть, а Його Святе Письмо як то средство, при помощі котрого ми можемо бачити своїх вчителів, котрі по правді і справедливості завжди устанавлювали порядок або правительство теократичне і на землі. У це правительство увійшов остаток, котрий залишився на землі. Остаток, каже, мусить провідничити іменно в цьому правлінню земному серед ворогів, серед цих вищих властей диявольської організації, котрі виставили себе за вищу власть, і клас лукавого раба підтримав цю вищу власть сатанську і змішався, хоча добре був повідомлений від імені Бога Єгови Ісуса Христа, що один слуга не може служити двом панам. Тобто признати вищу власть і Бога Єгову, ніби Бог на небі, а вони на землі є вищою властю. Коли Ісус Христос прийшов вдруге, прийшов у храм, то сказано, що царство Його обладає всіма народами, і да мовчить вся земля перед Ним. Но вони не захотіли замовчати, виставили свої програми. Єгова їм дав час цим правителям, які виставили свої плани і програми. І ось сьогодні весь світ може побачити цю дорогу, у котру запровадив диявол і правителі диявольської організації, як видима частина диявольської організації на землі. До чого привела їхня дорога? Дорога Ісуса Христа приводить до праведності і до точного виконання кожного слова, котре вийшло від імені Бога на підставі пророцтва, а все, що происходило з ними по пророцтву, як написано, як образи, написані нам, в наставлення достигши послідних віків, що коли вони ставали на цю дорогу Богу угодну, то, як повідомляє нам послання до євреїв, одинадцята, дванадцята голова, Що робили із тими, котрі ставали на дорогу до життя або по стороні правди і справедливості, що з ними робили? Тобто їх катували, нищили. Правди і справедливості від імені Бога і Божого правління і руководства вони не приймали. Тому зазначено є, що Єгова на землі установив своє правління через клясу остатка, дав до відома всім жителям землі на різній мові про пророцтва, які запущені в рух до остаточного виконання, а нині до завершаючого виконання. І сказано, що остатку дано власть провідничити на цьому шляху, навчати інших, хто шукає дороги праведності, щоб вони могли піти цією дорогою до Бога. Тобто, особливо після тисяча дев'ятсот двадцять другого року про цю дорогу, про ці правди, котрі сьогодні всі підтверджуються фізичними фактами, бо їм сказано було всім: піддайтеся царю Ісусу Христу, признайте Ісуса Христа царем і праведним правителем, котрий від імені Бога прийшов, викупив рід людський, пролив кров свою невинну за нас грішних. Но, як бачимо, кого послухали, а особливо релігійні провідники, мільйони, мільярди людей звели. Кого слухати? <coughs> Бога Єгову Ісуса Христа? Вони показали, що ні. Там, де число велике, де воєнні знаряддя вони всі понаробляли, воювати проти Бога Єгови Ісуса Христа і Божого народу. Но Єгова ніколи такою зброєю не воював. Він виставляв правду, і ось ця правда бере верх. Тобто вся мудрость віка ця превратилася в безум'я перед Богом. Но наперед було сказано, що коли дорога ця була в початку об'явлена і доставлена іменно ця дорога, ця правда, справедливість на підставі пророцтва доставлена до всіх жителів землі на різній мові, То стояло і попередження, що нечистий на цю дорогу не взійде, не дозволено буде йому ступати. Тобто тут стоїть ангельська охорона і помощь, щоб організація Божа не мішалася з світом. Як в початку текст сказав про те, що вони змусили, щоб цей нарід був у замішанню і змішався із сатанською організацією. Вірні не поєдналися. Вони пішли цією дорогою, прямим шляхом, котрий вказував Ісус Христос. Тому й сказано, внаслідок того, хто ступати буде іменно цією святою дорогою, йти тим прямим шляхом, то Єгова у відповідь показує, хто буде спасенні Господом. Спасенні Господом можуть бути ті, котрі керувалися правдою і справедливістю, Божим средством, Божим словом, Божим законом, Божим порядком, котрий був об'явлений через остатка на землі. І Єгова піднімав цих слуг далі до своєї праці і до Армагеддону. Під час Армагеддону він сказав, що ця кляса буде знаходитися, котра зрозуміє цю дорогу правди, справедливості, дороги до, дорогу до спасення і піде нею. Всі ці дороги, котрі витворив диявол через своїх правителів, релігію, політику і комерцію, сьогодні всі ці цивілізації їхні обречені на погибель. Їм про це було повідомлено, що вони обречені на погибель, але вони не вірили. Єгова дав час. Цей час закінчується. І правда і справедливість бере верх. Це так значення його.